Найпрекрасніше в житті це любов. Погодьтеся, без любові всі людські взаємини виглядають дуже неприємно. Ну і хто чи що краде у нас любов? Уявіть собі, наука докопалася до суті. Виявляється, все криється у вашому серці. Воно створене Богом, щоби любити. Саме серцем ви робите вибір і ухвалюєте рішення або любити, або не робити цього. Ось тут і криється відповідь, куди і як зникає любов. Все просто. Якщо не віддавати любов і не ділитися нею, не вирощувати і не примножувати її, тоді в серці поселяється і зростає жадібність. Це бридке почуття, коли шкода віддавати любов. Жадібність, як тернистий кущ, заповнює собою весь простір серця. Всім відомо, що любов і жадібність не можуть існувати разом, вони несумісні. Жадібність, як колючка, блокує і заглушає любов.